Вітаю! Замислювались колись, що спільного між, скажімо, символом революції та звичайними грошима в кишені? На перший погляд, абсолютно нічого. Але сьогодні ми зануримося в таку глибоку історію і з'ясуємо, як два, здавалося б, давно зниклі народи подарували нам ідею свободи і, власне, саму концепцію монет.
Отже, питання на мільйон. Звідки ж узявся той самий символ свободи і така, здавалося б, проста річ, як монети? А відповідь, скажу я вам, досить несподівана. Все почалося в одному й тому ж місці, у стародавній Анатолії. На землях, чия спадщина, як виявилося, живе з нами і сьогодні.
Що ж, час познайомитися з нашими головними героями. Це фригійці та лідійці. Хто це такі? А це, власне, спадкоємці колись могутньої Хетської імперії. Уявіть собі територію сучасної Туреччини, ось там, у Малій Азії, і розгортається наша історія.
Так от, коли Хетська імперія, цей гігант стародавнього світу, впала, на її руїнах з'явилося щось нове. І фригійці з лідійцями не просто якось там вижили. Ні, вони розквітли, створили настільки самобутні яскраві культури, що їхні досягнення без перебільшення вплинули на весь подальший хід історії.
А тепер найцікавіше. Весь цей культурний спадок не залишився замкненим в Анатолії. Він мав просто шалений вплив на їхніх знаменитих сусідів – стародавніх греків. І виявилося, що греки, яких ми вважаємо родоначальниками багатьох речей, насправді чимало запозичили.
І що ж вони запозичили? Ну, по-перше, це були предмети розкоші, звісно. Уявіть собі ці розкішні настінні килими, вишивки золотими нитками. Але не тільки це. Греки перейняли навіть таку, на перший погляд, дрібницю, як вирощування декоративних троянд. Тобто це був не просто імпорт товарів, а справжнісінький культурний обмін.
Та цей вплив був набагато глибшим, ніж просто килими чи троянди. Він проник, уявіть собі, навіть у музику. Ось просто задумайтесь, терміни «фригійський лад» і «лідійський лад» – це ж досі основа музичної теорії. Тобто через тисячі років ми використовуємо їхні назви. Це просто показує, наскільки глибоким і міцним був той зв'язок.
Гаразд, давайте тепер зосередимося на першому з наших артефактів. І це, власне, історія про те, як звичайнісінький головний убір перетворився на один з найвідоміших символів у світі.
Так що ж це таке, цей фригійський ковпак? Усе просто. Це такий м'який конусоподібний головний убір, у якого верхівка загнута вперед. І що цікаво, носили його не лише фригійці. Це був такий собі маркер багатьох східних народів, персів, наприклад.
І ось тут починається найцікавіше – його трансформація. Це просто неймовірно. Спочатку це просто одяг, звичайний головний убір східних народів. Потім крок другий. Греки та римляни бачать його і починають зображати в ньому всіх чужинців, щоб підкреслити – ось, це не ми. І раптом третій акт. Минають століття, і під час Французької революції цей ковпак стає потужним символом свободи, символом розриву кайданів. Уявляєте, який шлях?
Так, з символами розібрались. Тепер перейдемо до інновації, яка без жартів змінила світ, до винаходу лідійців, який буквально досі лежить у нас в кишенях.
Абсолютно вірно. Саме лідійцям ми завдячуємо першими у світі стандартизованими монетами. І треба розуміти, що це було не просто штампування якихось металевих кружалець. Ні, це була справжня економічна революція. І хто ж її підхопив і поніс далі по світу? Ну, звісно, ті ж самі греки.
Але знаєте, що найцікавіше? Матеріал. Перші монети робили не з чистого золота чи срібла, їх карбували з електруму. А електрум – це такий собі природний сплав з золота і срібла, який вони просто вимивали з місцевих річок. Тобто сама природа, по суті, дала їм в руки матеріал для фінансової революції.
І ось у цьому і полягає вся суть, ключовий момент. Коли з'явилися монети зі стандартною вагою, а отже і стандартною вартістю, торгівля раптом стала в рази простішою і надійнішою. Це, по факту, був кінець епохи бартеру, обміну товару на товар, і початок економіки в тому вигляді, в якому ми її знаємо.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Як так вийшло, що ці два стародавні винаходи, один ковпак і одна монета, досі живуть у нашому світі? А насправді все дуже просто. Фригійський ковпак і сьогодні залишається потужним символом боротьби за свободу. Його можна побачити на гербах, на прапорах, у скульптурах. А лідійська ідея стандартизованих грошей – це ж просто фундамент, на якому стоїть уся наша глобальна економіка. Тільки подумайте, два народи, два винаходи, а їхня спадщина живе вже тисячі років.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. От скільки ще таких звичних нам речей, якими ми користуємося щодня, насправді мають таку ж неймовірну і давню історію? Історію, про яку ми, можливо, навіть не здогадуємось. Це точно варто того, щоб про це задуматись.